Так, а ну сейчас подожди, камеру протру. О, короче, от така вона. Ріденька, но гарненька. Плюс-мінус. По мощності. По корням. Сейчас. Допустим, давай оцю, оцю, бачиш, маленька. Це мій підсів. І це може моя і глупость була. Ну ось одна. Я вирвав. Одламалося раз, два, три, чотири. А, п'ятий даже випав. Ну, вроді як крепкий. А де цей фокус, а? А, і зараз тобі покажу разницю. Оце все амінокат. Бур'яни побризкав, жовтіють. І ось тобі іде, іде, іде. І ось амінокат кончився. Поняв? Такий прикол вийшов. Все, нема аміноката. А воно полосою, воно вся й чорніша і вище. От тобі і якщо б їм би подзвонити і сказати їм, або це все треба було засняти на відео, так сказати, рекламу, може за якийсь бонус <laughs> їм зробити препарату, що він дійсно працює. А може їм вона вже і нафіг не треба. Ну це таке. І оце ще ж тепер іще тим підкормлю, що ти дав. І може дасть Бог, буде пісня. З- Бо хотів зарізати, а тепер дивлюся, що ну неплохо. Неплохо. Може класно. Так, ладно, все. Пока.